Вітаю всіх, хто відчуває в собі козацький дух. З вами знову програма «Козацька звитяга». Чуб, чуприна, пізніше названі оселедцями, та яскрава ознака, за якою ще якихось двісті п'ятдесят років тому можна було безпомилково вгадати запорожця. Про історію та функціональне призначення козацьких зачісок сьогодні у програмі. Що то за причина, що у вас гола голова, а зверху чуприна? А причина то така, як на війні згину, мене ангел понесе в небо за чуприну. Степан Руданський. Оселедець був прикметою справжнього запорозького козака, що вже побував у походах. Джури, молоді козаки, що ще не нюхали пороху, не мали права його носити. Вони стриглися під макітру, тобто під горщик, як і городові козаки.
У українців а, був такий тип постриження, тобто хлопчик, а, починаючи з п'яти років, о, підстригався з певним часом різні зачіски. Тобто навіть зачіска визначала а, юнака як такого, що досяг певного віку.
Чуб або чуприна була своєрідною відзнакою лицарського стану. Їх заборонялося носити брехунам, боягузам, злодіям, ошуканцям. Позбавити чуприни козака вважалося найбільшою ганьбою. Про надзвичайно високий статус цієї зачіски у запорожців свідчить і суворо регламентований спосіб носіння чуприни, закрученої саме за ліве вухо, як і інші воїнські відзнаки і нагороди. В Україні існував навіть спеціальний термін «чуприндер» – хоробрий як запорожець, що носить чуприну на голові.
Наші предки-козаки вважали, що вона це пуповина, яка пов'язує козака з батьком неба. І на старовинних козацьких іконах, зображуючи козаків, Богомаз вимальовував його, ну, з піднятою вгору чупером.
Такі зачіски воїни носили здавна. Славетний київський князь-завойовник Святослав також мав на своїй голові оселедець.
Оселедець носили не тільки козаки, але, будемо відвертими, у світовій історіографії, культ, масовій культурі все ж таки саме козаки ототожнюються з оселедцем. Таку зачіску носили і тюркські народи, і татари, кшатрії, воїни в Індії, ті ж самі самураї, вікінги. Святослав, останній язичницький князь Київської Русі, також носив цю зачіску.
По суті, це не козацький навіть винахід. Я можу тут навести той же самий приклад у Лева Диякона, коли він описує нашого князя Святослава. Тобто це Великий, вождь наш, а, який займав посаду верховного, да? Тобто імператор свого роду. Але він в описі уже з тим самим оселедцем. А давні е, ну, літописні дані, іншого роду джерельні дані подають нам не тільки наших пращурів з такими чубами, а навіть і іноземних. Тобто це можна вважати за своєрідну військову відзнаку.
Перевага цієї зачіски – гігієнічність і простота. Можна було обійтися без гребінця, ножиці і люстерка, легко щоденно мити голову, нема де паразитам сховатися. Дублена, засмагла шкіра голови ставала перепоною всіляким грибкам-лишаям.
Ця зачіска носила історично, ну, гігієнічний характер. По-перше, ну, треба сказати, в середньовіччя, да, е, найстрашніша тварина це було, були воші. Воші переносили чуму, переносили всяку заразу, то на оселедці, на такій зачіска, коли така чуприна, то воші просто не тримаються. Це саме головне. З іншого боку, можна було, коли вночі, наприклад, козаки, ну, вели якийсь бій, то по чуперу, ну, тому що в основному базовий спасівський той же самий або козацький ночний бій, це нащупати голову і зробити якийсь рух ножем чи шаблюкою, то козак відчував це все в руку, в руку, в рукопаші, да, що це свій.
Після знищення Січі московські окупанти силою голили чуприни всім козакам, а непокірних жорстоко страчували. Та незважаючи на всі заборони, ще до сімдесятих років ХХ століття в деяких українських селах чоловіки голили голови і залишали невеликий чупер як ознаку свого козацького походження.